Я зараз на ABICOR BINZEL, і тут приїхали студенти. Є така крута тема, як Soldamatic. Якось відео я вам розкажу трошки більше про нього. Це дуже широка тема, там дуже багато налаштувань, там просто можна голову зламати, але вона крута і корисна. Це симулятор зварювання. І там можна і TIG, і MIG, і так, і навіть електродом. Віртуальне зварювання, доповнена реальність. І там реально от видно чітко сам шовчик, коли зварюєш, як в реальному житті, як ти бачиш через реальну маску. І трішки про Soldamatic. Це інноваційний зварювальний тренажер із доповненою реальністю, розроблений для навчання зварювальників. Він поєднує технології симуляції та реального процесу зварювання, дозволяючи користувачам навчатися без використання матеріалів витратних ресурсів, таких як метал, електроди або гази, захисні гази. На ABICOR BINZEL UKRAINE це, напевно, мій самий улюбленіший стенд. Тут у нас представлені пальнички MIG, TIG різних модифікацій. І також не обійшлося без реального зварювання. До речі, напівавтоматом Power 250, X-Fume. В ньому вбудована потужна система для виведення зварювального диму із зони зварювання. Вона призначена для збереження здоров'я безпосередньо зварювальників. Що саме цікаве, колись робили на Бінзелі експеримент і розділяли дві групи студентів. Одну відправляли зразу зварювати на зварювальному апараті, на півавтоматі, а одна починала з самого Soldamatic, який ви бачите ззаді мене. Ось діти, які спочатку починали зварювати Soldamatic, а потім йшли зварювати на реальний зварювальний апарат, краще вже варили, тому що вже розуміли саму структуру зварювання, наклон пальника, тому що їм тут автоматично все воно підказує. Хлопець першокурсник, кажуть, що він ще ні разу не зварював. Хороший Soldamatic, що ми можемо зварювати, нам не потрібно переводити сам метал, матеріал, і в нас немає іскор. Бо частенько бувають хлопці, які молоді, ще ні разу не зварювали, їх буває лякають самі іскри, оцей спалах для зварювання. На Soldamatic такого нема, людина вже звикає. І зразу після зварювання ми бачимо наші результати похибки. Ось так. Для практики крута система. Автоматизація зварювальних процесів, роботи і трішки новорічного настрою. Вирізали сніжинку на плазморізі на столі ЧПУ, а потім вже обварювали самим роботом. Чи поки є така нагода. Попросив зварити Soldamatic, попробую тігом позварювати трішки. Студенти варили. Зараз я попробую переключити на TIG. Побачимо, як в віртуальній реальності там. <laughs> Сильно на мене не надійтеся. Ось ми бачимо запис. <laughs> Ось це таке Саша наварив.
Рука подьоргується, і отак присадка подається дуже близько. От що кут в мене завалений, швидкість не дуже коректна. Всі бока, як то говорять, показані. Бачите, виліз не провар. Круто, що зараз є така можливість, що діти-студенти можуть прийти в такі демо-зали, демо-майстерні і побачити на власні очі, побачити все. І роботехніку, і зварювання, і зварювання тракторами, автоматичне зварювання. Бо коли я навчався, у нас був один баласник. Розумієте, то був 2000, 2002, 2003 рік. Ось, а зараз ось такий прогрес. Ось такий навчальний екскурс робить компанія ABICOR BINZEL для студентів.